Збройні сили України звільнили вже чотириста двадцять один населений пункт Харківської області. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. У звільнені райони постійно відправляється гуманітарний вантаж, незважаючи на обстріли. Балаклійська громада вже отримала більше ста тонн продуктів. Вже незабаром туди будуть направлені генератори, будівельні матеріали, медикаменти та інша допомога. Також пенсіонери деяких деокупованих територій вже почали отримувати пенсії.
Харківщина. Звільнено чотириста двадцять один населений пункт. У звільнені райони постійно відправляємо гуманітарний вантаж, незважаючи на обстріли. Балаклійська громада вже отримала понад сто тонн продуктів. Незабаром туди спрямують генератори, будматеріали, медикаменти та іншу допомогу. Пенсіонери Чкалівської, Балаклійської та Шевченківської громад вже отримують пенсії. На деокупованих територіях Харківщини тривають роботи з відновлення житлової та критичної інфраструктури. Харківгаз там, де це можливо, проводить обстеження та оцінку зруйнованих мереж для відновлення об'єктів газорозподільної системи. Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес працюють над розмінуванням територій. За тиждень роботи вже розміновано понад двадцять чотири гектари території Харківської області та знешкоджено майже одна тисяча вибухонебезпечних предметів.